Усім привіт, любі друзі! Ми збираємо ем чотириста шістнадцять. Звісно, вона ще не повністю розібрана. Я не розібрав це. Я його надів не можу зняти, пробачте. Перше. Ми вдіваємо, ми вдіваємо дуло. Потім вдіваємо на нього глушитель. От. Бачите, вділи ми глушитель. Тепер ми вдіваємо приклад. Все, ми вділи приклад, бачите? Тепер.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Ага. Тепер бач, рукоятку ми прикріпляємо ось сюди.
by seeing an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І прикручуємо. І прикручуємо.
Добре, підкручуємо.
Все, ми прикрутили. Все, не знімається. Тепер прицел лазерний. Ми вдіваємо ось сюди. Ми його розкрутили. Отсовуємо оцю штучку назад. Бачите, назад трішки, щоб вдіти нормально. Бачите, продівся тепер. Щас ще раз покажу. Бачите, оцю штучку назад і вдіваємо. І тепер за... ось так десь. І тепер отут є отакий гвинтик. Ось сюди. Він, ось сюди. Закручуємо його. Все, ми закрутили, він тепер закріплений. І саме інтересне, це наш магазин. Ми його зараз зарядимо. Вдіваємо його. Я вже, бачите, відкрутив ось цю штучку. І дивіться, саме інтересне. Ми беремо батарейку, бачите оці кабеля? І до, бачите оці кабеля. Ми встріваємо їх, зараз покажу. Ось так от. Оціми кабелями вниз. Ми їх вділи. І у кого не влазить, ви не бійтесь, в мене теж не влазить. Ми їх ось так приплюснули, приплюснули. Ось сюди вдіваємо. І бачите, так, погано зробив. Ось так. І ось так. Все готово. Тепер ми беремо болт, сливаємо сюди під... і закручуємо.
Якщо що, отвертка йде в комплекті. Разом з
Акумулятором. Провіряємо. Звук є, значить все добре. Там навіть є зарядка для акумулятора, щоб новий не купляти. І тепер ми дивимося, як він стріляє.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Ось такий у нас прикольний автомат. Всім його вам бажаю.
by creating an imaginary picture.
Якщо що, автомат мені приїхав від них.
Usually it's something that moves.